Привіт! Привіт, з вами Ira Texas. І дивіться, де ми зараз будемо з вами. Hobby Lobby. Hobby Lobby – це магазин для крафту, це магазин для інтер'єру, це магазин для всяких різних, я не знаю, милих речей. Сюди взагалі, я думаю, що жінкам треба заходити з обмеженим лімітом на картках, тому що дуже багато всього хочеться купити, і він тематичний. Тож давайте подивимося, що тут є. Як тільки ми заходимо, що ми бачимо? Ми вже інтенсивно вони готуються до Хеллоуіну. Тож ми бачимо всілякі декорації. О, барний стілець $149. Ну, я вам скажу так, що це не дуже дешево, насправді. Ой, подивіться, яке воно приємне на дотик. Я навіть не знаю, що це, але це якісь чи трава, чи пір'я, чи синтетичне, не знаю. Але подивіться, яка композиція. Дуже мені нагадує дари осені. Піду, бо включаються двері. Так, і тут ми потрапляємо відразу в рай для тих, хто створює всілякі штучні ікебани. Тут ми бачимо ранункулюси. Так. Яка у нас ціна на ті ранункулюси? Давайте подивимося. Так, white. Що воно таке? 26,5 величина. Я не бачу ціни на них. І подивіться, скільки всяких квітів штучних ви можете собі створити. Боже, воно таке приємне на дотик, як велюр. Ви можете собі створити любу композицію в любих кольорах. Все вже за вас продумано. Тобто, вон, бачите, там були білі і зеленкуваті. Тут у нас вже якісь лавандові, приглушені такі. І вони велюрові, вони дуже прикольні на дотик. І це виникає досить таке сильне бажання відразу все це купувати. Так.
Це відео сьогодні суто для жінок. Я не знаю, чи чоловіки захочуть це дивитися. Так, нарешті я бачу ціну. І ви теж її бачите. От одна така. Хто це в нас такий? Це не хризантема, це георгіна. От одна така георгіна 9 баксів. От. Ось ці ранункулюси в гілочці. От одна така гілочка. 10 доларів. Так, 12 доларів бульдонеж, або, як каже моя мама, гортензія. Отакі от ціни. І дивіться, які класні штуки. Тобто ви можете, в принципі, створити собі композицію, але Hobby Lobby, я знаю, що це не дуже дешевий магазин, взагалі не дешевий по цінам. І тут інколи бувають знижки. Квіти виглядають дуже натурально, до речі. Тут бувають знижки. І на це розраховано. Але зараз це сезонні квіти, тому, боже, яка гарна, дивіться. Вау, це мій улюблений колір. Звичайно, в мене відразу запрацювала фантазія, які можна було б зробити з них вінки, яку б можна було забахати фотосесію. Боже, я вже бачу ці гортензії на моделі. 10 баксів. Ну, їх на вінок треба скільки? Десь штуки 4. Так, китайські сайти нам допоможуть. Чорні хризантеми. Дуже прикольно це виглядає все. Мені подобається. І ось для любителів такого нюд і беж у нас є орхідеї. В чому вони? Теж 11 доларів одна each. Ну, я вам так скажу, що в принципі це трошечки як, ну, не те, щоб дешево, не те, щоб дуже дорого, але дороговато. І ось ви бачите теж беж, беж, тобто можна собі створити любу композицію. Подивіться. Тобто я вам говорила, що коли ви сюди потрапляєте, то ви просто <laughs> залипаєте на це все. Тут ідеально працює система того, що вам все це потрібно. Я не знаю, яке треба мати жорстке серце, щоб не захотілося все це купити. Ідемо далі. Це не самий мій улюблений колір.
А незважаючи на те, що це штучні квіти, вони виконані дуже-дуже якісно. От ми бачимо по оцій орхідеї. До речі, скільки вона у нас коштує, ця орхідея? Мені просто цікаво. Ага, тут 13, 14 доларів вона коштує, ось її ціна. Вона зроблена дуже якісно, ніде майже не висять нитки, вона добре пофарбована. Дійсно, квіти зроблені дуже-дуже якісно. Подивіться, які. Я не знаю, мені дуже подобаються такі речі. Я люблю взагалі, я люблю ці квіти. Я не те, що я люблю штучні букети, і я б наставила їх кругом, де тільки можна і де не можна. Але мені подобається, як вони виглядають. Так, по чому в нас троянди? Троянди 7-8 доларів одна. Вон. Бачите? І вони, знаєте, такі для ледачів вже зібрані по кольорам. Тобто вони вже зібрані так. Що я знаю про цей магазин взагалі? Так, оця штука, я не знаю, що вона, синтетична вона чи натуральна. Але виглядає як така дуже приємна на дотик штука, і вона прикольна в інтер'єрі. Клас! І вона зроблена з таких маленьких штучок. І мій мозок зараз напружено працює. Можливо, я видаю не дуже жвавий текст, тому що мій мозок зараз дуже інтенсивно працює на те, що можна було б зробити з такої штуки, навіть не для декору інтер'єру. Так, що я тут у нас бачу? О, Боже, я бачу пір'я. Мама моя рідна, як воно класне, яке воно на дотик приємне. Ауч! Просто супер. Подивіться. Подивіться, яке воно. Воно ніжне-ніжне. Так, і скільки це ніжне в нас? 9 доларів також. 8, 7,99. Так. Що тут ще цікавого є? Є ранункулюси, або, як ми кажемо, лютики. Ой, вони теж виглядають дуже природньо. Навіть є бірюзові. Але я просто зараз хожу і я думаю, що можна було б використати для фотосесії, наприклад, для створення якогось образу, для моделей. Так, звичайно, зараз дуже великий вибір. Тюльпани, наприклад, є. Ой, тюльпани дуже приємні на дотик. Вони таку мають якусь... Я навіть не знаю, як це називається.
Подивіться. Клас. Мені дуже подобається. Якусь таку, ну, поки що в топі у мене все-таки оці. Вони такі ніби як бархатні, якісь велюрові, оксамитові. Дуже приємні на дотик ці листочки. Я завжди, знаєте, трошки упереджено відносилася до штучних квітів, але тут, хоча це так парадоксально, тому що я сама роблю квіти з полімерної глини, з холодного фарфору. Я вам якось покажу, як вони виглядають. А тут я кажу, що я упереджено до них ставлюся. До речі, от ті от трояндочки, он ті, от дивіться, вони здалеку ніби як справжні, реально як справжні. І скільки така одна троянда може коштувати? Немає на них ціни. Але подивіться, вона реально як справжня. Так, вона коштує $3. Отака одна трояндочка. Ну, вони дуже пристойно виглядають. Тобто це не якась така, знаєте, китайська поробка, яку бідні китайські діти робили на уроках праці. От багато охри, охряних всіляких. Ну, я не можу сказати, що моє серце повністю біля охри. Ну, от такі троянди, їх би можна було б використати теж для якихось дизайну, для якогось вінка, якогось образу, може, якоїсь ельфійської навіть принцеси. Воно було б прикольно. Тобто зараз мій мозок працює як надпотужний комп'ютер, тому що він аналізує колір. Я взагалі, ви знаєте, для мене цей магазин – це свого такого роду, якби релакс. Воно, подивіться, які магнолії. І мій мозок все це зчитує, все це зчитує, все це аналізує і видає. От я зараз іду, я розповідаю, я знімаю на камеру, але разом з тим мій мозок, він все це аналізує і він видає картинки образів, які можна було б створити з тими чи іншими квітами, які можна було б створити вінки, де можна було б використати ту чи іншу квітку. Це просто капець. Тобто зараз він працює на максималках. Боже, я вам маю показати ці імітацію цих кульбаб чи одуванів, чи я не знаю. Воно на дотик не дуже приємно. Ну, таке, не дуже ніжне, 17 баксів коштує. Тут 3 цих одувани, але виглядає теж дуже кльово. Є лілії, причому лілії не тканина, а якийсь інший трохи матеріал, і вони дійсно виглядають як справжні лілії. І дивіться, вони всіх відтінків є. Одна лілія коштує 3 бакси.
Так, що в нас тут ще є? О, клас. Дуже класно виглядає. Це теж, по-моєму, як магнолії, різновид магнолії. Тут царство білого. Дивіться, яка ромашка, вона дійсно імітує справжню ромашку. Тобто, якщо це навіть вироби із Китаю, не навіть, а я думаю, що це вироби з Китаю, то вони виглядають дуже-дуже достойно. Ну, дивіться, взять хоча б цю лілію. Подивіться. Я знаю, що це відео, мабуть, що не зайде чоловікам, які дивляться мене і мої дороги. Так сказала про це, ці зйомки машин, зйомки. Але я показую все, що мене оточує, і зараз я хочу от вам показати те, що дійсно мене якось, ну, от знаєте, надихає. До речі, соняшники, вони тут називаються sunflowers. Вони дуже популярні тут, в Техасі, і навіть можуть вони дарувати квіти, змішані троянди, і ці соняшники, і ще багато-багато інших якихось дріб'язкових квітів, таких маленьких. О, тобто вони, ці такі букети, і це норма. Тобто для мене це було трошки дивно, для них це норма. О, нарешті гортензія того кольору, який я звикла бачити, який у моєї мами вдома росте. Дуже гарно. І оці рожеві всі. Ну, тут трошки він, як на мене, то він трохи інтенсивний, цей рожевий. І троянди. До речі, на фото ці троянди виглядають привабливіше і світліше, чим вони, я їх бачу в реалі. В реалі вони отакі, як серцевинка, всі дуже насичено рожеві. Я знаю, що це відео, воно, мабуть, що тільки для дівчат, жінок. Боже, тут навіть є іриси. Господи, і в них є оці пухнаті серцевинки. Оце й мене здивувало насправді, тому що ірис дуже складна квітка, і його зробити, ну от, штучний, як на мою думку, досить таки проблематично. І він недорогий по відносно рамкам Америки. Він $5 коштує, 4,99. Вау! Оце так, да, це ви мене здивували. Боже, і навіть кручені паничі. Подивіться. Ха! Боженьки, це так прикольно.
А це що у нас? Люди добрі, це ехінацея. Точно. Так, ну ще мені потрібно гвоздику десь побачити, і в мене буде флеш-рояль. Тоді вже, я думаю, дуже гарні ці бордові троянди, вони дійсно виглядають дуже такими. Це на якийсь такий вінок можна було б використати. І ще мені подобаються ось ці, вони дуже такі багаті. Але я розумію, що 12 доларів за each. Each це типу як одну річ. Ну, побачимо, як я стану дуже відомим стилістом і почну робити якісь дуже круті речі, круті аксесуари для фотозйомок, я буду тут скупатися. Така собі. Зараз просто мрії. А мрії, мрії вголос. Клас. Суперово. Просто суперово. І ось величезні магнолії, які дуже схожі на справжні. І в них такі листочки, як прорезинені. Ха! Пам'ятаєте, я вам казала, що мені не вистачає гвоздики. Але ось вона. Та, ось вона, подивіться, червона. І ці рози, троянди, виглядають теж дуже натуральними. 6 доларів. Прикольно. Так, дуже натурально виглядають. І рожеві, всі оці маленькі, якби я не знала, що це штучні, я б думала, що вони натуральні. Подивіться, як вона виглядає. І яку вони ціну у нас? 5 доларів, 4,99. Так. Ще ми пройдемо з вами. Боже, навіть папороть є. По чому папороть? Цвіт папороті є, цвіту немає, але є сама папороть, і вона по 3 долара. Ну, так собі не дуже дорого. Папороть, вона вже розпущена, ось така ще є папороть. Тобто, яку ви хочете. Ну, ця дорога вже, ця йде по 9 доларів. Тобто, така, яка ще тільки розпускається, то та 3 долара, а та, що вже розпустилася, то вона 9 доларів. Так, що ще тут може бути? Зараз. І жовта палітра. Так, по жовтій давайте я швиденько пройдуся. Простіть мене всі поціновувачі і любителі жовтого. Але дивіться, тут от на жовте якраз іде sale. Тобто ви можете взяти це все осінню цю всю штуку і прикрасити свій дім з 40% знижкою. Ну, я вважаю, що така нормальна пропозиція. О, це прикольна штука, слухайте. Така, як... Я навіть не знаю, яке воно. Ну, таке і воно приємне на дотик, воно легеньке. Суперська штучка. Це якісь яблука, не яблука. Я не знаю, що це, але виглядає воно досить стильно.
Боже, і мій мозок, він не може заспокоїтися. Він сюди потрапляє, у нього просто таке, знаєте, буря, шторм, дуб. Пам'ятаєте про дуб у мене були відео? Он вам дубові жолуді, дубові листя, все як положено. Круть. Якісь ягоди. <laughs> Техаські вовчі ягоди. Але виглядає це теж дуже прикольно. О, слухайте, то воно таке як... Боженьки, а скільки ж ці ягоди коштують? Мені цікаво просто. Одна гілка. Покажи мені, скільки ти коштуєш. 10 баксів. Ну так, не дешево. Але знову ж таки, для якогось такого декору, для хеллоуінського. 10 баксів. І скільки у нас тут його? Ага, раз, два, три, чотири, п'ять отаких. Ну, ні, ну це не дуже дорого виходить, якщо мені робити якесь оздоблення з нього. Прикольно. Боже, в мене вже пішла фантазія скакати, знаєте, як зайці по полю. Я б те з тим би скомбінувала. О чому моя фантазія так не думає про те, як потрібно податки рахувати, як цифри треба складати. Вона тільки думає про те, що ой, бистро, швиденько, швиденько, швиденько. І нафантазувала. Подивіться. Дуже гарний колір. 40%. А, це якщо весь цей стенд 40%, то це виходить за 6 баксів можна купити оці вовчі ягоди. Угу. Прикольно. І тут всякі пушочки є ще. Так, скільки воно коштує? Давайте подивимось. 7 доларів, 8. Шишки. Так. <laughs> І якась інсталяція малесеньких гарбузиків. Ну, звичайно, що в природі такого немає, але виглядає це теж дуже мило. Знову ж таки, я уявляю, о, а ось гарбузики, які зроблені з ниточок. І коли ви його торкаєтеся, це настільки приємно. Так, тут на все йде ставка. Тобто вас тут беруть в полон красою, вас беруть кольором, часто цінами і ще й тактильністю. Ви ще пробуєте на дотик, і ви потім не можете просто від того вже відмовитися. Хоча оце на дотик не дуже приємна штука. Подивіться, яка. Боже, навіть фізаліс зробили все. Вони пробили мені в серці таку, знаєте, тріщину, як величезний, як Гранд Каньйон. Все. Все є. І, звичайно, ми підходимо плавно до зимової вже тематики, переходимо. Так, також є дуже багато штучних всіляких вазонів. А, я вам казала, що там півники є. Є ще й отакі півники. Боже.
Ой, такий колір в мами дома кожне весну цвіте. Боженьки, як я їх любила. І зараз люблю. Взагалі іриси то мої улюблені квіти. Он навіть ехінацея блакитна є, все. Тепер я можу сказати, що я бачила всі штучні квіти, а разом зі мною їх бачили ви. Також є багато вазонів. До речі, так. Я бачила якусь таку любов до штучних вазонів у американців. Я вже це поміщала, так воно і є таке. Боже, як клас. Так, і тут у нас іде вже гілля всіляке. Є також маленькі композиції вже готові, маленькі гілочки осінні. І навіть ожина. Боже. Так, звичайно, в плані того, щоб щось зробити милим, вони вміють це робити, і ви просто не можете це не купити. Але я вам чесно признаюсь, я можу. Я можу втримати себе, хоча в мене час від часу так зривається все всередині, що і те мені потрібно, і це мені потрібно, все потрібно. Так, подивіться, наскільки це класно виглядає. От вам всі дари осені на одному стенді. І знову ж таки трошечки дубочків. Трошки дубочків, трошки, трошки, трошки. Це я така думала, що я сюди зайду на 20 хвилин, зніму коротеньке відео і все, і побіжу собі з Богом далі. Але ні. Боже, колоски, які їхні самі колоски, дивіться, звичайні, і вони пофарбовані. Чи це такий сорт колосків? Це для мене залишиться загадкою. І це вже різні сухі квіти, як ми кажемо, сухоцвіти. Але вони можуть бути фарбовані, тому що я не впевнена, що таких кольорів. Пам'ятаєте, колись я вам кактус показувала фарбований? Оце із той же опери. Практично як наш дідух. Тут і шишки, і листя, і все на світі. Оце я вам показала одну, я не знаю, яку грамулечку від того, що тут може бути. І ще трохи я вам покажу. Це те, від чого я просто впадаю в ступор, тому що це називається Deco Stones.
Це дійсно каміння, воно важке, воно, бачите, таке вже блискуче. Вон воно різне, і ви за допомогою цього каміння ви можете собі щось декорувати. До речі, ціна в нього дуже така невисока, це 4,5, 4-5 доларів. Якщо вам треба його десь наклеїти, зробити якусь прикрасу, щось десь, ви можете ним скористатися. Це вже пластик, це ще каміння. І це також каміння, якийсь рожевий, я не знаю, хто він такий. Чи воно фарбоване, чи воно трошечки з блискітками з якимись. І є таке голубе. Це для декорацій. Потім є перлини для декорацій. І вони, ці перлини, мені цікаво, вони мають отвори. Вони не мають отворів, тобто їх не можна використовувати як буси. Вони коштують 7 доларів. Що таке Crystal Accent? Може, щоб вирощувати кристали, не знаю. Також є водяні пістолети. Ой, не водяні, а клеєві пістолети. До них всілякі різні клеєві стержні. Тобто, щоб ви могли вдома робити той крафт, який ви хочете. І от тут на ваш смак все, що ви хочете. Тейп-стрічки. Це знову ж таки вже для флористів. От, гачки, всілякі конструкції для того, щоб ви могли зробити ікебану. За ваші гроші все, що ви хочете. Поролонові такі форми. Ну, звичайно, хрест. Це був би не Техас, якби не було хреста. Тобто можна хрест просто втикати собі квітами. Так, отут є підсказка для тих, хто не дуже розуміє, для чого це, то вам тут намальовано. Ну, бачите? Це форма, в яку втикаються, як ми казали колись, оазіси. Ну, це не зовсім оазіс, це не типовий, це більше як форма, на яку або приклеюються, або кріпляться ці штучні квіти. Воно на дотик таке дуже-дуже щільне, тобто туди ви запихуєте, щоб воно фіксувалося там. Це не зовсім ті оазіси, про які ми з вами говорили. А от оце вже оазіс. Так, я думаю, що з цим блоком пора закінчувати, тому що я ще хочу вам показати різні всякі штуки.